Сітки на фронт. Першу велику партію, виготовлену власноруч студентами та викладачами історичного факультету Тернопільського педуніверситету, відправили ще навесні 2015-го. Оскільки двоє викладачів факультету служили на Сході, перші такі маскувальні засоби поїхали у їхні бригади. Загалом же до цього часу на Схід відправили сумарно близько 3800 квадратних метрів сітки.
Хлопці присилали фотографії, ми вже бачили танки, накриті нашими сітками, артилерію, накриту нашими сітками. Скажімо так, видно їх погано. Дуже сподіваюся, що російським безпілотникам буде видно ще гірше.
Студенти історичного факультету нам роблять сітки. Це теж для маскування необхідна річ. Хоча зараз волонтери не такі сильні і люди зневірилися в цій війні, але все рівно ми молимося на них і ми їх поважаємо.
Самі ж студенти розповідають, плетуть сітки зазвичай після пар або ж на перервах.
Ми плетемо зігзагами, ми плетемо, ну, загалом, щоб вони не були дуже такими гострими, не було прямих ліній. Ми можемо плести тканиною більш таких природних кольорів, які в природі, наприклад, зелений, чорний, коричневий. Також робили сітки на зиму із білого кольору.
На мою думку, плетіння сітки – це якийсь громадський обов'язок для нас, тому що ми, як громадяни цієї країни, повинні вкладати свій внесок у загальну справу. І хоч це дуже крихітний внесок, все одно він якось допоможе нашій державі і армії, ну, окремо.
Воно повинно йти не від думки, а від серця. Я думаю, що жити в своїй країні і не вважати себе її частинкою – це було би якось неправильно.
Тканину надають небайдужі, фарбують її у домашніх умовах у Володимира Кіцака на подвір'ї. Кольори обирають залежно від того, куди відправлятимуть сітку.
Сітки наші зараз і на Луганщині, і на Мелітопольщині. І ще плюс, наскільки я розумію, весною наші сітки поїдуть ближче до Кримського перешийка. Якщо ці сітки є пересічно, на Луганщину робимо більш зеленіші, а Донеччину більш такі тьмяні, чорно-коричневі, то на Чонгар доведеться робити коричневато-жовтого кольору.
Долучилися до студентів і місцеві представники блоку Петра Порошенка «Солідарність». Зокрема, придбали основу під сітки та фарбу для тканини.
Це дійсно допомога, хороша допомога нашим військовим, і ми такі акції завжди підтримуємо, долучаємось. Зрозуміло, що студентів є, скажімо, фізична сила і бажання це робити, але не завжди є ті матеріальні засоби, які треба просто придбати для того, щоб посприяти виготовленню таких сіток. Тому ми долучаємось і на майбутнє ми також будемо долучатись до проведення подібних акцій.
Цього разу сітки отримає 24-та окрема механізована Бердичівська залізна бригада імені князя Данила.